Дав.
Ну ви не скончили.
Чи ні?
Ні.
Тайм-аут.
Тайм-аут. Де ми?
Та це, блядь, то вже якесь коротше ще. Послухай брехні.
Да. Європа би нами гордилася, але воно наше.
А що ж ви, хлопці, думаєте? Ви йдете на Крим, да? Везете. А другі везуть через магістралку, виходять, таможаться на Україні, на Кіпр, на Лаос, на якісь ще, блядь, Таїті. Тоже продукти виїжджають на магістралки із Росії, заходять на Донецьк, вигружають.
Да, на, воно є, пожалуйста, е, затамажується в Ростові, либо в этом, е, затамажується в Харкові, розтамажується в Ростові, вигружається в Криму. Вот і вся елементарна схема.
В Криму?
Ну, конечно, через ті.
Ну так подожди, з Ростова до Крима треба дойти.
Ну, пожалуйста. А скільки там іти?
Куди?
Ну, з Ростова через Краснодар, господи, паромом прийшов собі і в Криму.
Чим? Ну то там теж ж проблема. Ти думаєш, легко там пройти?
О, ну нелегко.
Але там, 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 там яка ставочка?
Ну так. Яка різниця? Зроблять хоч так, хоч так.
п'ятдесят тисяч, блядь.
Ні, ну так то воно ж.
Повно русських машин.
Як?
Повно русських машин всі дворах.
Ну.
Ні, то воно ж якось.
Всі дороги забиті русскими машинами. Вони не мають груза. Вони чекають, що ми підвезли і загружаються звідти, і яблуко везуть, помідор везуть.
Та хай везуть, но торгувати то нам треба. Ми будемо заробляти гроші від експорта, а не від імпорта, правильно? Куди ми ці яблука самі? Ну давайте ми їх згніємо, ці яблука краще. Ну зато.
Ні, ну так ми теж не годні з'їсти стільки, Україна ж не, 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 не потребить стільки. Ну бачиш, туди не пускають, туди не пускають, сюди через це.
Ні, ні, то хай везуть же ж. То хай же що там не пиздять, блядь, що, що ми ж не даємо.
Да, просто хай вони кажуть так, як є, блядь, а не так то, що вони отам, що їм сказали по диктовку. І вони там освітлюють, блядь, інтереси, блядь, народу, оці теж журналісти, блядь.
А то тут мені, тут нам кажуть, що так самого ж первого Порошенка він платить налоги в Росії за на, налоги йдуть на, на підтримання армії.
Та візьміть, що це почалося. Перекрили Порошенку сахар, і все це і почалося, бля. Як він возив той сахар, то все було хорошо. Сахар перестали возити, бля, убрубали, і все.
А попробуй ти перечислити в Донецьк двадцять гривень. Попробуй перечислити. Одінуть наручники, посадять в тюрму на поддерж... за поддержання сепаратизму. А він платить налоги в Росії.
Ну, я вважаю, сепаратисти то в нас перві у Верховній Раді там сидять. І ми цьому всьому потикаємо.
Ну, це
Ми їх туди вибираємо, і ми оце все терпимо.
Так оце ж Донецька фабрика Кості, оце ж якраз його.
А що його? А наша ряба Літвіна Юлькіна, і він зараз пішов в долю. Все його. Куди не пішли, зараз Порошенко, везде лапа Порошенко. У всіх самих крупних цих. Та й що наша ряба їздить на Крим?
чотириста тонн комбікорму кожен день, блядь.
десь ми, дядько, з тобою зустрічалися.
То нащо Порош...
Конечно.
Нащо Порошенко снабжав сахаром їх, курьми.
А де ж можна зустрічати? Тут, блядь, тут завтра нема за, за що купити, поїсти, ту блядь.
Правда, я оце дивлюсь, що треба їхати додому, блядь, а не попосидь вже трохи, вийшли гроші.
Все, деньги закончились.
Да?
Ну і слава Богу.
Це так.
Ну що, панорама?
Так в нашій стране життя.
Я так ти хочеш сказати?
Ухал хороший, блядь,
А що ж вам оце робити, оце гружене? Вам що тут таможені?
Ну от сидю собі і думаю, декла... все, документи в таможні, не дають декларацію, не мають права закону, навіть менти там тормозять і говорять, ми вас по закону не маємо права останавливать или що. Їдьте, ну ми вас предупреждаємо, що можуть бути там со сторони правого сектора, там ті провокації, може бути стрільба, то і сьо.
Ну, повернули заранее, да? Ні, ну ви затаможені.
Я не, не дають декларацію, документи в таможні, а номер декларації не дають.
А, то есть не затаможені.
Не затаможені.
Не за.
І стою зараз на роздорожжі, думаю, або відігнать,
Ну тільки просто номеру декларації
А до,
вигрузить.
немає, і все.
Да.
а до цього, а до цього ходили та по таможні,
Те саме на Крим, так?
Да.
затамажувалися.
Да.
І місце розтаможки Крим.
Да, е, місце розтаможки Крим, конечно.
Росія.
Україна, а на Росію вже там Росія, да.
Е, З України на Україну.
Ну да, ну от абсурдище, да, так если, ну, чисто от.
Да, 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 да.
Отак, да, отак і є.
Вот машины стоять.
Тобто, як не признана вона, тобто наші гнали е, Україна там і, та- і там розтам, а там Росія розтамажувала чи не
Таможили свіжий груз, да. Свіжий груз таможили і там розтаможили. Да.
Ну, вона розтамажує.
Розтамажують, розтамажують.
розтамажувала.
І ві- звідти теж так само, теж
Документа
І так само,
таможать, і ми тут
є, тільки номер декларації немає.
ні, а
розтамажуємо.
Так само і у вас, так?
обезпечення те саме платили, Рос- ну як на Росію йдеш, то
А ви на Крим що?
Водичку, блядь, я їй дзвоню, кажу, давай, я саме, я, у нас тут є своя людина, вона там
Ні, цього всього нема. При виїзді, там, коли здаєш декларацію, там налоги, там дорога, то все, цього немає.
Ну ви з водою. Ну а я з картошкою, те ж саме.
пише, блядь, там.
Документа є, але тільки номера декларації немає.
Вона ж вважається як вільна економічна зона, Крим, також вважає Україна його.
От і все.
Вчора пішли, блядь, кукурузку.
Тобто все законно то є.
Там о.
Ну, якщо по суті розібратися, то є все законно. І ось менти говорять.
Туди, там, там стоять, ніякого движення.
А в таможні говорять, нам поступив приказ зверху, просто вас не таможать. Оце в
Так?
Це зараз.
нас є така правова держава, да.
А нас йшло чотири машини з картошкою.
Це зараз.
Отого. От сказали просто зверху, не таможать.
Одна пішла раніше, ну, яка раніше загрузилася, вона пішла раніше, то нас троє під'їжджало вже останні.
То якщо ви собирались таку акцію проводити, ти підписав, то значить скажи в таможню подзвони, не тамож машини в понеділок, не беріть таможня і документи, тому що таможня, це ж не то, що, що таможні всієї України таможать на Крим.
То той вже дав документи на границі, і наші пропускають і нам номера декларації. Ті вже по всіх документах, ще поки ми доїжджаємо, теж немає документів.
Таможить на Крим має право тільки Херсонська таможня.
Ті троє, поки не стільки.
Стоять, то треба коло таможні стояти.
Да.
Не знати, що воно ще буде далі.
А отакий у нас закон. Тобто в Одесі я затаможитися не можу.
І стоїть.
Я зрозумів.
Да, брокерська фірма Одеська чи Дніпропетровська, пожалуйста, работайте. А все йде ось о, через, переганяється, всі деньги отмиваються, чи, чисто отмивання бабла йде, чисто через таможню.
Опять же ж хтось, опять же хто. Опять же, да.
Все.
Опять же хтось своє поставив.
А правий сектор опять же підмиває під себе це бабло, ліві деньги, тому що не діляться, і все. То саме, що було у Закарпатті, блядь, сигарети, блядь, хотіли піджать під себе бізнес, блядь, прийти.
Закарпаття. Те ж саме.
І все. І всі прекрасно поговорили, що то є лівандос, що то є контрабанда. І все, і притихли. Скільки пройшло? Два місяці.
То нормально рішили, все.
Да?
Львівська фабрика все одно гонить сигарет.
Да. Не думаю, я говорю, що весь народ такий дурний, блядь.
Наталю, тобі слово, вітаю.
Ой. Просто скільки вопрос в другому, скільки терпіння от хватить нашого народу, блядь, дурного.
Ну він ще поки мовчить до пори до часу. Ну каже, він ще поки мовчить до пори до